Хух, люди, еле втік од неї, кофе тільки вспів забрати, он дивіться.
Злось, я тобі сказала, йди щось роби!
Ага, щас, воно мені надо, йди роби, я кофе п'ю.
Йди злазь, втік він, а ну його.
Так, чуваки, я обіцяла відос всередині або кінці березня, але моє життя настільки бішене, що цей відос виходить тільки в квітні. Я здивована, що взагалі виходить. Буду старатися так не пропадати, але моє бішене життя не дає мені жити нормально.
Зараз буде достатньо ексклюзивна фігня, оскільки я записую аудіо паралельно малюючи. Я, до речі, приблизно і підозрювала, що буде коричневий такий темний колір шкіри. В принципі, я б хотіла намалювати Еліф, тому... Ага, тобто Еліф я не зможу намалювати. Ну, я не знаю, може це буде Еліф, яка... Як це назвати, коли ти одягаєшся так само, як твій дружбан? Просто по приколу, щоб, ну, типу. Ну, те, що в нас виходить, це зелений, це основний колір. Також у нас є такий тепленький рожевенький, жовтенький і фіолетовенький. До речі, я беру не конкретно, ну, не зовсім конкретно той колір, який мені випадає в шумі, оскільки він виглядає дуже брудно. В будь-якому разі потім я буду його змінювати трошечки, ну, по відтінках, дивлячись вже що. Так от, що в нас виходить? Темна шкіра, зелене волосся, рожеві очі, жовті губи. Якщо чесно, в моїй голові я навіть не зможу це уявити собі, прийдеться гуглити референси. Потім фіолетові брови і все інше теж зеленого кольору. Коротше, я шурую шукати референси. Я не знала, яку зачіску обрати. В мене з цим фантазія не дуже добра. <laughs> Тому я вирішила обрати 6 рандомних, взяти генератор рандомних чисел і згенерувати, яку саме з зачісок мені треба зробити. І мені випала третя. Я не знаю чому, але чомусь я знала, що вона мені випаде. Тепер таким же макаром буду шукати одяг і теж проганяти його через генератор рандомних чисел. Коротше, я обрала генератором рандомних чисел одяг, стиль одягу та тип фігури для персонажки. В принципі, я вирішила не шукати референси якоїсь пози. Я думаю, це просто буде щось. Я спочатку планувала робити персонажку в портреті, але в мене щось виходить бюст, чи як його правильно. В мене всі референси є, я намагалася взяти вираз обличчя, як в дівчинки з референсу зачіски, але в мене вона вийшла така більш спокійна. На рахунок макіяжу, думаю, зараз взяти той, котрий з зірочками, чи з чим він там. Так що, поки що. Мені ця персонажка у вигляді скетчу нагадує ті самі Старі хуманізації Арсі з трансформерів Prime інколи. Не всі, але були такі, де в неї взагалі, ось, знаєте, під 3 міліметри. І я зараз згадую, як показала колись своїй бабусі таку зачіску, що хочу собі таку. Моя бабуся з жахом крикнула щось типу: це виглядає, наче дівчина тіфом перехворіла. Тепер я просто, знаєте, ця думка переслідує мене постійно. І те, що в неї волосся ще буде зеленого кольору, кого хворобливого, це ще смішніше. Oh my God, я просто зараз віддзеркалила скетч і закохалася в цю жінку ще сильніше. Я не знаю чому, але в віддзеркаленому варіанті вона виглядає просто шикарно. Вибачте мене, дівчата, <laughs> я не можу, просто моє серце для тебе.
Для тебе це квіти.
Ну, в мене ще ось ці проблеми з квіточками, ось цими дебільними, бо вони мені здаються занадто яскравими зараз. Типу, я думаю, зараз їх взяти і просто на нижній шар покласти, щоб на них, типу, згори тканина була. Бо вони якісь занадто яскраві і, боже, як я довго над ними парюсь, сижу, капець. Я вже хвилин 20 їх вимальовую, бо не можу підібрати нормальний пензель. Зрозуміла, що розівчилась малювати нормально. Не в плані того, що я не малювала довгий час, і в мене тупо вже, я не знаю, мозок відвик, в мене інша фігня. Оскільки я зараз займаюсь своєю короткометрівкою, я постійно роблю дуже грубі заливки і звичайний лайн не кольоровий, притом те все анімується. І я просто вже забула, як це працювати зі світлом, що таке світло, а що таке, а як ці пензлі працюють, бо я працюю тільки одним. Ну таке, і я просто, в мене такий ступор, я думаю, клацаю усі ці ефекти зараз і думаю, боже мій, що воно таке, що воно робить, чому воно ніби гарно, але таке лайно.
Був. В церкві.
Що делал?
Молився, щоб тобі Бог розуму послав.
До речі, наступним відео, якщо все піде по плану, то наступне відео буде про один такий івент, в якому я брала участь з іншими арт-ютуберами. Це достатньо цікаво, і оскільки в першому відео з челенджами в мене був «Намалюй те, що ти бачиш» челендж, то тут практично те саме. Мені здається, тепер ці челенджі будуть переслідувати мене все моє життя, реально. І просто цей арт, який на івент, я теж сиділа, <laughs> там на спідпейнті буде видно, як я теж сиджу і тикаю всі ефекти підряд, підбираю всюди колір, мучаюся 2 години і не можу зрозуміти, що як працює. Художники, як ви малюєте? <laughs> Що я хочу сказати на рахунок результату, який в мене вийшов? Я закохана в цю жінку. Своїм поглядом вона просто З'їла моє серце. Я не знаю, вона шикарна. Єдине, що мені здається, що зачіска трохи занадто ядрьона, але я, в принципі, просто не завжди використовую дуже яскраві кольори. Я ще в кінці додала ефекти ось цього, знаєте, теплого і дуже холодного світла додала. Підлаштувала трошечки під це лайн, додала ось цих зірочок і просто кайфую. Вона така гарнюня вийшла. Я просто... Моє серце належить тобі x10, реально. Просто хто ти є? Ти взяла моє життя і не віддала. В принципі, мені дуже подобається цей результат. І тепер давайте перейдемо до тієї частини відео, де я буду багато трендіти. Під кінець хочу трошечки похизуватися, що мені змогли оновити комп. По ідеї, зараз увесь процес створення відео, монтажу і рендеринг має бути швидшим. Відоси теж мають в такому разі виходити швидше. Єдиний мінус, таке виправдання, <laughs> чому відео не було так довго, це, по-перше, я довго чекала свій комп'ютер, а по-друге, мені ще перевстановлювали вінду, яка в мене злетіла, тому мені приходиться всі програми мусолити заново, встановлювати щось, оновляти щось, перевстановлювати щось. Тому це зайняло досить багато часу, і я вважаю, що ви маєте про це знати, оскільки ви якби чекаєте від мене контенту, і ви маєте бути в курсі усіх тих, може, мілких якихось причин, чому не було відосів. Я вважаю, це потрібно. Вважаю, маю поставити вас у курс справи. Так що якось ось так. Це вийшов відос наполовину челендж, наполовину подкаст з трендіжом і виправданнями, чому не було відосів. До речі, челенджів мало бути два, але я просто розумію, що якщо я ще буду дороблювати другий челендж, це може затягнутися просто на віки, і ви відос взагалі ніколи не побачите. Ні цей, ні якийсь наступний, ні ще щось. Тому якось ось так. Тому вибачайте, що відос короткий і більше з трендіжом, ніж з челенджами, але я вважаю, що це потрібно, бо ви маєте бути в курсі цих справ. Так що якось ось так. Всім гарного дня і...
Лягай спать, отдыхай. Я знаю, ти устаєш пиздец. Так що лягай спать, це я тобі сказав.